Я представляю Caritas Spes, це така релігійна місія Римо-католицької церкви, і я вам хочу сказати, що ВІЛ, СНІД, сама ця тематика вже давно у нас присутня як одна з головних напрямків, особливо для Східної Європи. В цьому плані Україна, а в нас є два карітаси, Карітас Римо-католицької церкви і Греко-католицької церкви. Ми маємо спільну позицію, і ми намагаємось, щоб ця тема залишалась такою актуальною і важливою в контексті Карітасу Європи. Ось, ми працюємо в, в цій сфері вже більше десяти років, ось як Caritas Spes, і працюємо в таких напрямках: психологічна допомога, соціальна допомога цим людям, групи самодопомоги. І, звісно, в той час, коли виникають дуже потужні фінансові проблеми, скажімо так, звісно, від церкви очікують більшого залучення в саме цю сферу. Ну і ми вважаємо, що саме питання стигми також, як і було, так і залишається дуже болісним для нашого суспільства. Ось. Тобто питання це не лише відношення до людей хворих на ВІЛ-позитивних чи хворих на СНІД, це питання терпимості до людей, які мають, ну, на жаль, такі поважні проблеми зі здоров'ям або інші проблеми, які суспільство все ще не толерує. Питання толеранції також тут церква має багато що робити.